Шусть і Шуня велетенська кулька. Була у Шустя повітряна кулька, власна повітряна кулька, така велика і червона, і кругла. Шустові вона страх як подобалась. Шусть приніс їй похвалитися Шуні. Шуня теж визнала, що кулька пречудова. І друзі вирішили піти з нею погуляти. Кожен, хто бачив кульку, всміхався. Кулька тішила перехожих. Аж раптом Шусть ненароком впустив мотузочку. І кулька здійнялася в повітря. Шусть і Шуня кинулися навздогін. Але кулька летіла все вище і вище. А тоді бабах! Луснула. Ой, лишенько! Шусть дуже-придуже засмутився через кульку. Він плакав, плакав і плакав. Бідолашний Шусть. Але Шуня придумала дещо чудове. Вона запропонувала пускати мильні кульки-бульки. Усі кульки-бульки відлітали і всі лопалися. Але Шусть і Шуня раділи, бо на те вони й кульки-бульки. Краса!